От скажіть, будь ласка, навіщо в цьому році знову притягнули сюди техніку на Майдан розбиту? Я розумію, це було актуально і круто в тому році. Я бачив, скільки там було блогерів, скільки це було, ну, мега креативно в тому році. Це там було іноземних журналістів. Але зараз, по-перше, ну блін, ну по Києву і так не проїдеш. Перекрили на тиждень Майдан до цього, поки завезли цю техніку. Ну, по Києву реально зараз важко їздити. Величезна кількість доріг перекрита з-за того, що там роблять ремонти, там перекладають асфальт, міняють бруківку. І, ну, це створює ще більш нагрузку на <laughs> транспортне сполучення по Києву. По-друге, скільки грошей ввалили на те, щоб доставити всі ці танки горілі, всі ці оці гроби. По-третє, те, що там збирається куча людей. Ну, зараз, ну, небезпечно збирати кучу людей, постійні тривоги. Я вам скажу, я працював 24 серпня, 25-го. Ну, по Києву мало було людей, машин мало. Люди бояться, всі в напрягі. Ну, якби, я розумію, що це День нашої незалежності, але трошки в цьому році змінились настрої, змінились трошки. Я навіть, ну, не тільки про себе кажу, про себе зараз окремо. І от я з людьми там в таксі працюю, коли розмовляємо. Ну, блін, ну, всі дуже в такому пригніченому стані, в апатії, лишній раз, ну, якби не хочуть нічого, <laughs> ніде виходить, ніде нічого. Я скажу особисто, ну, у мене гостював мій син на канікулах, коли він поїхав, ну, взагалі життя стало чорно-білим. Ну, дуже багато людей, які, ну, не хотіли бачити в цьому році цю техніку вже на Майдані. І це не те, що там втомились від війни, не втомились. Чисто практично, знаєте, люди, коли дивляться, краще б дронів купили військовим, чи форму, чи ще щось. Ну, не потрібно викидати гроші на вітер, оце все тягати туди-сюди. Ну, ми це бачили в тому році. Це, як, знаєте, от на початку війни лунала пісня «Ой у лузі червона калина». Не знаю, особисто мене вона дуже надихала. Я її слухав, у мене текли сльози, вона мене якось підбадьорювала, якось вона мене трошки, ну, трохи підтримувало в той час. Ну, але цей час проходить, коли ти можеш себе отак от накрутити. Ну, і так само з цією технікою. Знаєте, якщо, ну, в тому році це спрацювало класно, і нічого страшного, що ми б нічого не зробили в цьому році на Майдані. Ну, нічого б страшного. Люди прекрасно розуміють, що коли другий рік іде активна воєнна фаза дуже, ну, не до свят, ну, правда. І не потрібно викидати там шалені кошти на те, щоб доставити, переставити цю техніку. Так, люди ходять, фоткаються, але тут і без танків на Майдані у вихідний люди так само ходять, так само гуляють, прогулюються. І ніхто не забуває про те, що йде війна, хоч привези ти сюди танк, хоч не привези. А краще б за ці гроші та просто там їх воєнним би щось привезли, довезли. Ті ж самі дрони, ті ж самі. Я не уявляю, скільки потрачено, списано грошей, там, потрачено на те, щоб доставити цю техніку, потім прибрати з Києва. Ну, це ж все потрібно зараз рахувати. Що нам розказують про кожна копійка важлива, донатьте, там кожна гривня важлива, і з другого боку весь Київ в ремонтах доріг, це я знімав окреме відео, весь Київ роблять клумби, возять танки туди-сюди, показово, ну, важлива нам кожна копійка чи ні, незрозуміло. Ну, я в цьому році, якщо чесно, ми ще з сином, ще всього цього не було, і розмовляли, що буде на День Незалежності. Кажу, та не знаю, Майдан ось будуть перекривати. Він що, каже, знову танки привезуть? Я кажу, вряд ли, ну, якби в тому році це ж було вже, ну, якби, думаю, ну, не наразі, як мінімум. А ні, привезли. Отакі справи, люди. Коротше, тримаємося, все буде добре.